Друзі, всіх вітаю на каналі. У нас сьогодні гарна така погода літня. Гарна. Гарна, тому що дощ не йде. Нас постійно заливає. І поки немає дощику, час поговорити про сонячну станцію, бо дуже багато питань, як вона поживає, як у неї там справи. І тож, йдемо до інвертора і поглянемо. Отже, у нас сьогодні 14... Ага, секундочку, Кирюш. 14 травня, за 14 днів будинок спожив 84 кВт, з мережі взяв лише 1 кВт. Зараз у нас пів восьмого ранку. Генерація 160-170 Вт з одного панелей, які розташовані на цьому схилі даху, та 180 Вт з іншого кіловату панелей, які розташовані на іншому схилі даху. І отже, ми бачимо, коли немає сонця, похмура погода, то немає різниці, куди саме направлені панелі. Для нових глядачів скажу, що сонячна станція складається з автономного інвертора на 3 кВт, ось це ось, до якого під'єднано одне поле панелей з 1 кВт, контролера заряду, до якого під'єднано кіловат панелей на іншому схилі даху, та акумулятора ємністю 3 кВт години, який зібраний з комірок від електромобіля Nissan Leaf. І як ми бачимо, все працює, ніхто сюди не лазить, так, після ночі акумулятор підрозряджений, там он паутинка. Це означає, що все працює, ніхто сюди не лазить, все воно вже третій рік, ну, так би мовити, в автономному режимі. Так, звісно, от як, коли така от погода, да, як зараз, да, ми бачимо на дворі, то, ну, генерації вистачає, так би мовити, впритик. А коли ще є сонце, то дуже багато генерації, дуже багато сонця, і ось цей ось невеличкий акумулятор, то якби його не вистачає. Хотів, ну, так, звісно, якби додати ще б ємності, то було б набагато більше. Але ж тоді ж почнуть хейтери писати, та вони і так пишуть, блін, що оця сонячна станція, вона ніколи не окупиться. Я, блін, вже тисячу раз казав і повторюю. Дана сонячна станція будувалася не для окупності. Вона будувалася для того, щоб забезпечити будинок постійною електроенергією. І те, що ми бачимо зараз, на прикладі цих лічильників, що з мережі було взято лише 1 кВт, а 84 було згенеровано, це лише побічний ефект, так би мовити.
Дана станція будувалась не для окупності. Бо я завжди в описі під роликах пишу всі складові сонячної станції, коли, за яку ціну це все купувалося. А всі ж люблять рахувати чужі кошти. Блін, як порахую, так, я намагаюся не рахувати цю суму, бо немаленька сума виходить. А люди рахують і кажуть, вона ніколи не окупиться. Ну і не окупиться, ну біг з ним, блін. Я не знаю, блін. Айфон, який купляється там 60 чи 80 тисяч гривень, він колись окупиться, який ще й в кредит купується, блін. А дана сонячна станція вже працює третій рік і, слава Богу, так модернізувалася, трошки додавалися панелі з часом, там одна панелька, друга. Так вже 4 панельки маємо, Risen 540. То ще раз повторюся, дана сонячна станція будувалася не для окупності, а лише для забезпечення будинку електроенергією. Для того, щоб дитина могла на онлайн вийти на уроки, щоб інтернет працював, щоб можна було їсти розігріти. Бо у нас якось вже всі забули про відключення, які були, да? І все ж таки, я думаю, що дана технологія є окупною. І моя думка, що якщо встановити, наприклад, масив панелей, 4 кВт, що їх можливо окупити менше, ніж за рік. Як ви гадаєте? А? У мене є така думка. Збудувати сонячну станцію і, так би мовити, у прямому ефірі, в кавичках, порахувати, коли саме вона окупиться. Як ви гадаєте? Якщо змонтувати 8 панелей 550 райзенів, коли вони зможуть окупитися? А? Пишіть свої коментарі з цього приводу. А ми розпочинаємо новий проєкт будівництво сонячної станції з нуля під окупність, так би мовити. І ми побачимо, коли саме окупляться ці сонячні панелі. Я гадаю, що протягом року, а можливо і швидше. А що ви думаєте з цього приводу? Всім доброго, гарного дня, мирного неба. На зв'язку з вами.